Трамп звинуватив Європу у надто м'якій позиції щодо Росії. Мовляв, де санкції, чому ви купуєте російську нафту? Найкращі санкції проти Росії – це їхні палаючі НПЗ, як добрі дрони бомбили заводи і нафтові термінали московитів. Захід має збивати дрони та ракети над Україною. Гучна заява глави польського МЗС. Вітаю, ви на каналі Факти Live. Мене звати Анастасія Мазур. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити, ставте свої вподобайки і пишіть коментарі. А ми починаємо. Зараз вони тільки говорять, а не діють. Дональд Трамп звинуватив Європу у надто м'якій санкційній політиці щодо Росії. У розмові з журналістами президент США сказав: Європа купує нафту у Росії. Я не хочу, щоб вони купували нафту. Санкції, які вони вводять, недостатньо жорсткі. Я готовий вводити санкції, але вони повинні посилити свої, відповідно до того, що роблю я. Трамп додав, купівля російської нафти деякими державами шокує і значно послаблює переговорну позицію та силу тиску на Росію. Запевнив, що готовий діяти, але за умови, якщо всі члени НАТО зроблять те саме. Запропонував країнам Альянсу запровадити мита для Китаю на рівні 50-100%, а після завершення війни їх скасувати. Цікаво, що в той час, як Трамп звинувачує Європу в надто м'якій позиції, і сам він із Путіним не надто жорсткий. Я нагадаю, коли там збіг термін його ультиматуму, аби диктатор РФ сів за стіл переговорів, чи пам'ятаєте ви? Чи був Трамп суворий і непохитний з Путіним під час зустрічі на Алясці? Вони тільки говорять, а не діють, каже Трамп, але те саме робить і господар Білого дому. Одні лише слова. The New York Times пише, що ця умова європейським лідерам від Трампа, аби ті скоротили закупівлі російської нафти, від початку не здійсненна. І це добре відомо і Трампу, і його радникам. Найбільшими європейськими покупцями російської нафти є дві країни, лідерами яких Трамп захоплюється, пише видання, це Угорщина і Туреччина. Вони навряд чи зупинять закупівлі. А от більшість інших європейських країн вже давно значно скоротили імпорт російської нафти. Деякі, щоправда, залежать від російського газу, але про це Трамп не згадав. Щоб Росія не могла постачати свою нафту ні за кордон, ні на фронт, є спосіб, і це українські дрони, які прицільно і влучно б'ють по російських нафтобазах і НПЗ.
Найбільш ефективні санкції, санкції, які діють найшвидше, це вогонь на російських нафтових заводах, на їхніх терміналах, нафтобазах. Суттєво обмежили російську нафтову галузь. І це суттєво обмежує війну. Російська війна – це фактично функція нафти, функція газу, усіх інших російських енергоресурсів. Дякую спецпризначенцям Служби безпеки України, які днями дуже, дуже якісно відпрацювали по Приморську.
Найбільший нафтовий термінал Росії на Балтійському морі. Є суттєві пошкодження, все перевірено. І це відчутно для ворога. Наші спецпризначенці тримають в полі зору також порт Усть-Луга та всі інші російські точки виходу на світовий ринок. Зараз безпілотники Служби безпеки України здатні діяти на відстані більш тисячі кілометрів.
І от вам трохи статистики. Щонайменше 13 російських нафтопереробних заводів палали, починаючи з 2 серпня, деякі по кілька разів. Це дані аналітиків. Вчора добрі дрони завітали на один із найпотужніших НПЗ Кіришський у Ленінградській області. Він входить до топ-5 НПЗ Російської Федерації, виробляє 20 тонн пального у рік і, звісно, постачає його окупаційним військам Росії. Спецоперацію підтвердив Генштаб і сили безпілотних систем. 2 дні тому палав Новоуфимський НПЗ у Башкортостані, а це аж 1500 кілометрів від кордону із Україною. Власне, про що і говорив президент. Тиждень тому горів Ільський НПЗ у Краснодарському краї, та однією з найпотужніших за втратами є атака по нафтовому порту Росії Приморськ та низці нафтоперекачувальних станцій у ніч на 12 вересня. Приморськ – це ключовий хаб для завантаження тіньового флоту, за допомогою якого Росія обходить міжнародні санкції та продає нафту на зовнішніх ринках. Орієнтовні щоденні втрати бюджету Росії від припинення експорту через цей порт – 40 мільйонів доларів. Загалом, за оцінками аналітиків, приблизно 13% підприємств із переробки палива в Росії перестали працювати. Завдяки санкціям від українських сил оборони в країні бензоколонці великий дефіцит пального. А що ж там з мирними переговорами, запитаєте ви, до яких Трамп грозився примусити диктатора Путіна? Тепер глава Білого дому заявляє, мовляв, є до цього ключова перешкода. І це не те, що ви подумали, що Путін не хоче або боїться, що йому вигідно продовжувати війну, що він божевільний імперець і так далі. Ця перешкода, за словами Трампа, глибока особиста неприязнь між Зеленським і Путіним. Незбагненна ненависть, каже Трамп. Вони ненавидять один одного настільки, що не можуть дихати. Трамп розповів журналістам, що, напевне, йому доведеться втрутитися, самому говорити з Путіним і президентом України, взяти на себе роль особистого посередника у переговорах. Важко, визнав Трамп, виявилося завершити цей конфлікт та вже вкотре пообіцяв, зробить це відносно скоро.
І я тут додам про ненависть. Ну, очевидно, що жодне інше почуття неможливо мати до істоти, яка вбиває людей твоєї країни, яка нищить міста і села, буквально стираючи їх з лиця землі, яка вбиває дітей, викрадає їх, скидає бомби на черги за пенсією, запускає ракети по мирних будинках, підриває дамби і направляє дрони на АЕС. Але що б не відчував до Путіна Зеленський, він готовий з ним зустрічатися, аби завершити війну, про що неодноразово заявляв. Тож слова Трампа про те, що особиста ненависть Путіна і Зеленського – головна перешкода на шляху до мирних переговорів України і РФ, це спроба виправдати свій же провал миротворця. Напишіть у коментарях ви, що ви думаєте про цю риторику Трампа, чи зможе він все-таки рано чи пізно всадити Путіна за стіл переговорів. Захід міг би перехоплювати над Україною безпілотники та ракети. Це технічно можливо, заявив глава МЗС Польщі Радослав Сікорський і закликав союзників до цього. Ми, як НАТО і Європейський Союз, були б здатні це зробити, але це рішення не може ухвалити Польща самостійно, а тільки разом із союзниками, сказав Сікорський. Також він заявив, Захід має якнайшвидше усвідомити, саме українці навчатимуть західних військових протистояти військам Росії, а не навпаки. Варшава та Київ домовилися співпрацювати у сфері протидії безпілотникам. Польські військові у центрі НАТО в Польщі будуть вчитися боротися з безпілотниками в українських операторів. Сікорський також запропонував союзникам проводити скоординовані дії проти російського тіньового флоту у Балтійському морі. Тим часом вчитися збивати російські безпілотники варто не лише полякам, а й румунам. У суботу москальський дрон перетнув повітряний простір Румунії. Глава дипломатії ЄС Кая Каллас заявила, що це безрозсудна ескалація, яка загрожує регіональній безпеці. Російський дрон поблизу кордону зафіксували радари, на його перехоплення відправили F-16, і пілоти вже збиралися його збивати, але не зробили цього, бо він почав повертатися в Україну. Принаймні так заявили в Міністерстві оборони Румунії. Зазначили, подібні інциденти трапляються майже щотижня. Президент Володимир Зеленський розповів, що безпілотник зайшов вглиб Румунії на відстань близько 10 кілометрів та перебував у повітряному просторі країни НАТО близько 50 хвилин. Додав, російські військові точно розуміють, куди направлені їхні дрони. Це не випадковість чи помилка, це очевидне розширення війни Росією, тож необхідно посилювати санкції проти країни-агресорки. І до подій в Україні. Цієї ночі Росія атакувала Запорізьку область. У Кушугумській громаді горіли приватні будинки. Ворог наніс по одному із селищ щонайменше 4 удари. Зникло електропостачання, на щастя, минулося без постраждалих і вогонь швидко загасили, заявив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров.
Також росіяни атакували передмістя Запоріжжя. Удар прийшовся по території садового товариства. Частково зруйновано будинок на садибній ділянці. Загалом за добу росіяни завдали 607 ударів по 17 населених пунктах Запорізької області. Внаслідок ворожих атак на Пологівський район одна людина загинула, ще двоє поранені. Одна людина поранена на Дніпропетровщині. Росіяни атакували область безпілотниками. У Покровській громаді поранена 63-річна жінка. Її доправили до лікарні. Побиті інфраструктура, 4 приватні будинки, господарська споруда, ще одна зруйнована. Зачепило газогін, є влучання у Юріївській громаді Павлоградського району. Там сталася пожежа. Понівечене транспортне підприємство поцілив агресор і по Апостоловому Криворізького району. Там також було займання. Нікопольський район окупанти обстрілювали з артилерії та атакували FPV-дронами. Також дронами, а ще кабами атакували загарбники і Синельниківський район. Вчора росіяни завдали ракетного удару по околиці села у Боромлянській громаді Сумської області. Вдарили нелюди близько 11-ї вечора. По полю люди саме збирали врожай. 12 поранених, одна людина у важкому стані. Пошкоджені близько 30 одиниць сільгосптехніки. Також пізно ввечері окупанти скинули фугасні бомби на центр Краматорська. Наразі відомо про 9 поранених. І до подій фронту є хороші результати у прикордонні Сумщини, заявив президент України Володимир Зеленський. Наші підрозділи продовжують просуватися в бік державного кордону України. Також він додав, що у Куп'янську, Харківській області та на Донеччині у росіян значні втрати. Російські штурми на Добропільському напрямку українські військові відбивають. Щодо втрат, за минулу добу сили оборони відправили до пекла ще 910 росіян. Також було знищено 35 ворожих артилерійських систем, 2 броньовика, одне РСЗВ. Загалом за вчора зафіксовано 187 боїв. Покровський напрямок найгарячіший – 58 штурмів. Також серед важких напрямків Новопавлівський, Торецький, Лиманський, Сіверський. Російські окупанти намагаються проникнути у Сіверськ в Донецькій області, але в місто вони не увійшли. Про це командир взводу БПЛА розвідувальної роти 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи Юлія Микитенко розповіла в ефірі телемарафону. Росія намагається вихвалятися своєю військовою силою. Під час білорусько-російських навчань «Захід-2025» запустили гіперзвукову крилату ракету «Циркон» у Баренцевому морі. Опублікували відеозапис, як фрегат Північного флоту адмірал Головко нібито завдає удару по ворожій уявній цілі. Ракета спершу вертикально злітає, потім змінює траєкторію і летить у бік горизонту. Та, за словами українських військових спеціалістів, заявлені росіянами характеристики «Циркона» не відповідають дійсності. Вона не настільки швидка, як описують військові РФ, а ще має дуже низьку точність, тож і збивати її можна за допомогою комплексів «Петріот».
Ну і наостанок трохи надихаючого відео від 10-го армійського корпусу, як 43-я окрема механізована бригада тримає фронт і наближає перемогу. Наближайте перемогу і ви, підтримуйте Сили оборони України, донатьте на армію. Тільки так ми разом зможемо перемогти російську військову машину. Я дякую вам за увагу. На цьому все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Нагадую про підписку, лайк і вподобайку. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і Україну. На все добре.